Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Taro.oberig. Сьогодні пропоную вам розклад Таро на жовтень місяць. Україна. Що нас чекає, українців? Це те, що зараз найбільше турбує нас. Так що зараз почну розглядати цю тему. Жовтень місяць. Україна, що чекає Україну та українців, які будуть події відбуватися в цей період. Розкажіть нам карти, дайте зрозумілу інформацію. Початок місяця, середина місяця, кінець місяця, додаткові уточнюючі карти, порада вищих сил та застереження. Так, розглядаємо, розкриваємо карти. Початок місяця нам показує двох осіб, чоловіка та консервативного чоловіка та жінку водних стихій. Вони готують якусь новину. Ця жінка впливає на, на цього чоловіка. Він має, він вважає себе в усьому правим. Отже, вони готують звістку. Українці отримають її в середині місяця. Вона буде стосуватись якоїсь завершення якоїсь битви.
В цій битві не буде перем... не буде переможних, вони обидві сторони будуть незадоволені. Причиною занадто великі втрати. Кінець місяця світ буде стурбований, що коштів мало та їх недостатньо. Порада від вищих сил. Ситуація складна та потребує нових рішень. Застереження. А застереження таке, що треба берегтися, бути обачними, будуть жертви, і не просто жертви, а цілими сім'ями. Дуже треба в цьому місяці бути обачними. Так що попереджений, озброєний.
Ось такий розклад сьогодні ми отримали. Розклад на жовтень місяць, так що будьте обачні. Розклад попереджає про небезпеку. Війна триває, а ми маємо берегтися, щоб вижити. Всім дякую за увагу. Буду вдячна за ваші відгуки, також підписку, поділіться цим відео. У мене канал лише починає розвиватися, тобто я всім щиро вдячна. Так що бувайте, пока-пока.